Доброго здоров'я, шановні подоляни! Темою сьогоднішньої нашої передачі є бронхіальна астма у дітей. Це, на жаль, важка хвороба, і донести всю інформацію щодо ранніх проявів цього захворювання, своєчасної діагностики і лікування ми запросили головного педіатра міста Хмельницького Ірину Володимирівну Кондратюк. Доброго вам здоров'я, Ірина Володимирівна.
Доброго дня.
Ірина Володимирівна, з вашого дозволу, ми, крім бронхіальної астми, ще поговоримо про щеплення, тому що ви е, знаєте ситуацію щодо щеплення, все, що пов'язано з забезпеченням, вакцинами і так далі.
З задоволенням.
Але перше питання – це бронхіальна астма. Що це за хвороба у дітей? Взагалі, що це за хвороба?
Ну, бронхіальна астма – це захворювання інфекційно-алергійного походження. Але має воно обов'язково і дуже часто воно має спадковий е, компонент. Тому, о, якщо батьки мають якісь алергічні захворювання в анамнезі, батьки, дідусі, близькі родичі дитини, такі як харчова алергія, респіраторний алергоз, це поліноз, от як у нас дуже багато є реклами, да, коли весна і люди починають плакати і чхати, то є небезпека, що дитина також може мати якесь алергічне захворювання, і цим захворюванням може бути бронхіальна астма.
Так, так, кажу, да. Угу.
Згідно статистики, в середньому це п'ять-десять відсотків нашого населення.
Слухайте, це великий відсоток.
Дуже велике.
І в то, що це хвороба частково може бути пов'язана з генетично, так є, якщо були там в родині люди, які мають бронхіальну астму, це може проявитись в дитині. Які перші симптоми цієї хвороби? От на що мають звернути увагу батьки?
Батьки, якщо дитина дуже часто хворіє на респіраторні захворювання, але не просто на грип або ГРВІ, а якщо вони супроводжуються так званими астматичними станами, або станами, які називаються астматичний бронхіт, алергічний бронхіт.
Угу.
У дітей дуже часто бувають прояви ларингіту, ларинготрахеїту, бронхіту обструктивного характеру, коли дитину мучає дуже довго такий сухий, надсадний кашель, який є абсолютно непродуктивним. І якщо лікарі дуже часто виставляють такі діагнози, то слід задуматись, можливо, там є якісь спадкові компоненти, можливо, треба звернутися до алерголога.
Е, Є такі симптоми. Запідозрили члени родини, що щось з дитиною не так. Тобто немає простудного захворювання, немає температури.
Куди звернутися?
В першу чергу до педіатра або до сімейного лікаря зі скаргами.
То по місцю проживання.
З педіатр вже тоді має ці, ці скарги всі обробити, надати, направити дитину на якісь додаткові аналізи. І у разі того, що все-таки підозра підтверджується, педіатр або сімейний лікар направляє на консультацію до алерголога Хмельницької міської дитячої лікарні.
Абсолютно зрозумілий механізм. Я попрошу показати нам сюжет. Ми подивимося, прокоментуємо. Будь ласка, покажіть сюжет.
Бронхіальна астма – це, мабуть, така, що от, людина задихається, нема чим дихати, треба якісь вживати препарати дихати.
Чоловік задихається, погано з легкими, ну це багато там нюансів.
Знаю, що у нас дуже поширена ця хвороба в Хмельницькій області і в Хмельницькому.
Бронхіальна астма – це для людей, які не тяжко дихають, я так собі думаю. Богу дякувати, мене це минуло.
У моєї сотрудниці теж була астма ця. Вона постійно ходить з балончиком, бо їй тяжко, особливо ще ця погода сира. Вона дуже діє на їх, хто астмою хворіє. І тим більше, як пух, дерева, дерева, це, їх теж дуже хворіє, в них алергія, астма, вона задихається, вона постійно скору визиває, постійно їх колять, постійно їм. Оце вони все ходять з цими пшикавками собі. От. Це така хвороба, хай Бог нікому не дає, звісно, це дуже хвороба тяжка і така, що, така, що сьогодні живе, до вечора може їй не стати, тому що воно перекриває, душить, воно дихати не дає.
Треба лікуватися.
Треба лікуватися, постійно під, бути під наглядом лікарів.
Це хвороба, скажімо так, яка пов'язана з погіршенням дихання, з алергією на різну, на різні ситуації. Може бути, значить, якийсь фізичний стан, перенавантаження.
Сама хворію бронхіальною астмою.
Які симптоми її?
Е, ну, перш за все, кашель, задишка, удуш'я.
Кашель, затягування тут, дихання дуже погане. Ну і низька температура, там тридцять сім і чотири, поганий стан.
Погано дихати, е, себе чувствуєш дуже погано і, ну, взагалі здоров'я дуже погане.
Кашляють люди, зачастую задихаються, потрібно застосовувати цей балончик респіраторний.
Взагалі-то вона береться від частих бронхітів, простуд. А симптоми – це задишка в основному, ядуха, як в народі кажуть. Ось, а це в основному. А так, кашель, не відступаючий кашель, періодичний, який практично нічим не знімається.
Як ви думаєте, в чому причина цієї хвороби?
Може бути і спадковість, а може бути якась алергія на щось, на якісь дерева чи на щось.
Повітря, екологія.
Хронічні захворювання не поліковані, Алергія також. У мене на основі алергії почалася алергія. От зараз теж пішла в аптеку, купила, вже сьогодні буду капатись на гормонах.
Природа, довкілля, що в нас тут влажність дуже висока, і температури такі е, не, не дуже високі, але влажність висока і сирість, да.
Сирість.
І це роз'їдає легкі, я так думаю. Ну і ще дехто курить, і, і зви- звички погані, все це таке.
Звички погані. От як запобігти цій хворобі?
Намагатися менше хворіти – це раз. Застерігати себе від вірусних захворювань, О Р З і так далі. Стикатися менше з хворими. Це саме головне, тому що це спадкове захворювання, і якщо його запустити, воно передається і надалі дітям, внукам.
В групі ризику майже всі люди, в принципі. Це може бути вроджена хвороба і набута хвороба. І молоді, і дорослі, і люди похилого віку.
А хто от в групі ризику щодо цієї хвороби?
Мабуть, люди старшого віку, тому що молоді краща імунна система, захисна система краще діє, а вже люди за п'ятдесят, мабуть, страдають більше такої хвороби, я так думаю.
Треба попереджати, це лікувати всі такі от кашель, там, коли починаються гострі респіраторні захворювання, щоб вчасно їх пролікувати, не допускати. Якщо навіть алергічна на почві алергії, то теж треба лікувати алергію, тому що все запущується і...
Вчасно треба йти до лікаря.
Так, да, звісно, до лікаря. Обов'язково не можна займатися самолікуванням.
Лікування періодичне, це правильне харчування, це робота без шкідливих звичок, це відсутність шкідливих звичок.
Мабуть, робити профілактику, оздоровлюючі якісь програми, спортом займатися, свіже повітря, більше гуляти на свіжому повітрі, продукти харчування краще вживати, вітамінів більше. Ну, сам, якщо не попіклуєшся про своє здоров'я, то таке мало хто допоможе. Ну, лікарі, звісно, допоможуть, але все починається з себе. Як будеш до, до свого здоров'я відноситись, так і будеш здоровий, я так думаю.
Вражаючі відповіді. От на вашу думку, як на фахівця, от подоляни знають, що таке бронхіальна?
Я хочу сказати, що достатньо обізнані. І, в принципі, майже в кожній відповіді є велика доля такого здорового глузду.
І це дуже добре. Це дуже добре. І той висновок жінки, що ні в якому разі не лікуватись самому, а звернутися до лікаря, це дуже важлива справа.
Однозначно.
Визначились ми з вами. Тобто звернулись люди з дитиною до фахівця. Що буде далі, якщо діагноз встановлений?
Якщо діагноз встановлений, по-перше, дитина ставиться на облік нашого дитячого алерголога. По-друге, відповідності до е, походження бронхіальної астми, до чинників, які викликають бронхіальну астму, так як я сказала, вона може бути алергійного характеру, може бути інфекційного, може бути інфекційно-алергійного.
Угу.
Враховуючи всі спадкові е, компоненти, призначається лікування. Цього лікування бажано дотримуватися, е, звертатися до е, алерголога вчасно, тоді, коли призначено йому наступне огляди і лабораторні або інші діагностичні обстеження. Ну і в домашніх умовах, звісно, намагатися елімінізувати ті чинники, які можуть викликати ту алергію, викликати, викликати напад бронхіальної астми. В кожної дитини, в кожної людини це є свої чинники. Найбільш розповсюдженими це є, наприклад, домашній пил. Тобто вологе прибирання – це обов'язковий такий захід, який запобігає нападу бронхіальної астми.
Угу.
Це, можливо, пір'я, наприклад. Замінити пір'єві всі подушки, ковдри на інші,
Ну, з іншого матеріалу виготовлено.
да, з іншого, з іншого матеріалу гіпоалергенного. Дуже часто викликає такі, як грибок, наприклад, якщо є пліснява в домі, якщо є якісь стелі, дуже часто в нас буває, що у нас затікає, ще щось. Від цього бажано позбавлятися всіми можливими засобами. Плюс це обов'язково хімічні чинники. Це і побутова хімія дуже часто, просто треба знаходити той чинник, який викликає, той тригер, який запускається процес. Можливо, це якісь парфуми, можливо, це якісь харчові продукти. Тобто в кожної людини, в кожної дитини є свої тригери, які викликають напад бронхіальної астми.
Ви знаєте, що все, що ви перечислили, то мені кажеться, що в, в тому морі причин, ну, знайти ту, ту єдину практично неможливо. Побутова хімія кругом, продукти харчування, таке різноманіття і стільки добавок, що не
Ну, ви знаєте, зрозуміло, ви знаєте, батьки, діти, в яких страждають на якийсь вид алергії, вони, якщо вони досліджуються, вони таки в основному знаходять те, що викликає, що запускає механізм.
що запускаємо.
І тоді вони стараються від того позбавлятися. Саме головне задатися ціллю, і це можна зробити.
Да, бути в цьому свідомим, послухати поради. З якого віку? От з якого віку дітки хворіють цією хворобою?
Зараз хвороба дуже помолодшала. Загалом перший запуск бронхіальної астми, астматичних бронхітів буває у дітей і до трьохрічного віку. Навіть. До шестирічного віку вже є такі прояви бронхіальної астми.
Да.
І далі вже залежить від того, як дитина в подальшому проходить курс лікування, які профілактичні заходи робляться і так далі.
Да, для таких дітей це потрібні дуже свідомі батьки, бо сама дитина, на жаль, ліки приймати систематично. Да.
Ну, про це ми зараз і говоримо.
В силу віку, да, да, не може.
Це принципово батьків. Допомога надається е, таким дітям в місті Хмельницькому чи в районних центрах теж є?
Е, можна звертатися і в міську дитячу лікарню, в районних центрах мають бути спеціалісти. Якщо їх немає з якоїсь причини, то є обласна дитяча лікарня, де є ціле відділення, яке займається такими дітьми пульмонології.
І приймають таких дітей для лікування і визначення, і навчання батьків теж.
Так. Так.
Компонент навчання, бачите, тут є дуже важливим.
Обов'язково. Обов'язково в любому, при любому захворюванні компонент навчання батьків і їх участі в лікуванні оздоровленні дитини дуже великий.
А яке ставлення до таких дітей от з вашого досвіду в школі? Що вони не можуть робити? Чи вони живуть повноцінним дитячим життям?
Ну, тенденція сучасного навчального процесу говорить про повну інклюзію всіх дітей в навчальний процес.
Ага. Тобто і фізкультура, і
Але такі діти, якщо вони мають якісь часті прояви, вони обов'язково мають отримати консультування алерголога або пульмонолога. І на, на підставі того консультування вже вирішується питання, є заключення лікарсько-консультативної комісії щодо відвідування, наприклад, уроків фізкультури.
заключення.
Чи то підготовча група просто з обмеженням якихось фізичних навантажень, чи то спеціальна група, коли діти мають певні вправи, певний перелік вправ, і вчителі займаються за цим переліком, чи то якийсь тимчасовий, уточнюю, тимчасове, тому що немає зараз, не вирішується питання так, що дитина має бути повністю звільнена від фізкультури. Фізичне навантаження в дітей повинно бути. Вони не мають при всьому тому, що вони хворіють, ще мати повну гіподинамію і накопичувати ще інші захворювання, якби то не наш вибір. Тому на якийсь певний час може бути звільнення від фізичного навантаження.
Це велике досягнення алергології, коли дитина живе повноцінним життям, все, тобто вона дорослішає. Дуже часто говорять про переростання, там от такий термін, ну, скажімо так, народний, да.
Ну, термін народний.
Буває, що хтось та все-таки переросте бронхіальну астму, стає дорослим і вона про...
Ну, я, я не можу вам сказати, що прямо, от, можна сказати, переросте. Справа в тому, що все залежить, по-перше, від стану оточуючого середовища, від того, як дитина йде по життю, як вона росте. Є певні періоди, коли в дитини йде період активного росту. Оце якраз шість, сім, вісім років, коли активно росте дитина. Це підлітковий період, він починається, ну, якщо в нас говорять з чотирнадцяти років, то Захід вже давно підійшов до того, що це з дванадцяти років, у нас йде період акселерації. Тобто, коли йде великий виброс гормонів, дитина активно росте, органи і системи не завжди встигають за фізичним розвитком. Тому в цей час це, звісно, такий момент, коли він провокує всі хронічні захворювання, бронхіальну астму в тому числі. Потім може бути період затишшя, коли людина перестає, перестає активно рости. І якщо вона має нормальний спосіб життя, то вона може який, якийсь час просто це захворювання може не проявлятися або зрідка.
Тобто чуда не буває, чудо творити треба самому, умови підбирати, жити і все.
Так.
Ще один сюжет, будь ласка. Покажіть нам сюжет, ми прокоментуємо.
Індивідуальну дієту кожному хворому, безумовно, допоможе підібрати лікар. Що ж до загальних рекомендацій, то їжу найкраще готувати на пару, відварювати, запікати або ж тушкувати. Деякі продукти потребують попередньої обробки. Наприклад, картоплю, м'ясо, овочі та крупи варто замочити перед приготуванням. Серед корисних продуктів дієтологи рекомендують олію, соняшникову, ріпакову, кукурудзяну та оливкову як джерело жирних кислот омега три та дев'ять. Яблука, багаті на пектин, можна їсти сирі або печені. До раціону таких недужих слід додати капусту, кабачки, квасолю, гарбузи, зелений горошок, кріп, моркву, перець, помідори, петрушку. Серед молочних продуктів варто віддати перевагу негострим сирам. Вони насичують організм кальцієм, фосфором та магнієм. Корисні крупи, окрім манних, печінка, злаки, пісні сорти м'яса. Основна дієта таких хворих – супи, каші, пісні борщі, вінегрети, овочеві та фруктові салати. Серед шкідливих та небезпечних продуктів, які слід обмежити або ж повністю відмовитись від них, медики називають рибу, горіхи, йогурти з добавками, ранні овочі, гострі соління, спеції, копченості, яйця, жири та маргарини, шоколад, свіжа випічка.
Хто-то з видатних людей колись сказав, що людина є то, що вона їсть. Їжа впливає на...
Їжа впливає на любу, на, на любу, на любе захворювання.
І, на жаль, на бронхіальну астму.
Так.
Все-таки треба виробити в якийсь режим і продукти підібрати і так далі.
Також, але це теж суто індивідуально, тому що так, прозвучало яблука, але є дехто, кому саме червоні сорти яблука можуть викликати алергію, тому їх треба видалити з раціону.
Да. Алергія, на жаль, підібрати.
Те саме, да, це саме стосується якихось ягід, там, наприклад, буряка або інших продуктів.
Це стиль життя.
Тобто це знов-таки суто індивідуально.
Ви внесли таку, ну, гору оптимізму. Я вважаю, що всі, хто нас дивився, вони цим заразились, тому що е, так влаштована людина, що завжди живе з хворобами. І бронхіальна астма – це не вирок. Це не вирок, це стиль жити.
Так.
І навіть з дитинства з цією хворобою можна прожити, дожити до працездатного віку, бути працездатним і так далі. І це ж не закон, що дітки будуть з бронхіальною астмою. Цей відсоток дуже низький передачі генетичної.
Так, ну, ми, ми всі вивчали колись генетику в школі більш чи менш, тому розуміємо, що є така Загроза можливості, але не, не обов'язково.
Но є, но є. Да, да. Є. І ще одне важливе питання для подолян щодо забезпечення лікарськими засобами при цій хворобі дітей, особливо. Їх потрібно щось купувати, щось дається безкоштовно, чи яка ситуація зараз?
Ну, скажімо, що багато років діє постанова Кабінету міністрів тринадцять нуль три, згідно якої там є два переліка. Один перелік є щодо дітей з інвалідністю, які забезпечуються безоплатно ліками, які є в, зареєстровано в реєстрі, да, в реєстрі, які зареєстровано в Міністерстві охорони здоров'я.
В переліку Мінздраву, так, так.
І другий перелік, в який входить саме бронхіальна астма. Я не можу сказати, що забезпечення в нас, ну, сто відсотків, все залежить від фінансування, від е, наявності певних лікарських засобів на ринку України. Е, зараз ще діє програма «Доступні ліки», і е, якраз тут варіант того, що якісь ліки, яких немає в переліку, але вони є в переліку, да, в продажу і можливо їх виписати за програмою «Доступні ліки», можливо забезпечення, ну, якийсь відсоток, відсоток можливо забезпечення за рахунок нашого місцевого або державного бюджету.
Продажі. Зрозуміло. І знаєте, що мене вразила ситуація з імунізацією дітей в області. Це болюче питання. Я вважаю, що десь засоби масової інформації, медичні працівники, заклади освіти упустили роботу з населенням щодо імунізації, зробили це як зло. А на самому ділі нещеплення – це біда. Це біда.
Так.
Для мене е, от, епідемія – це як е, буревій над населеним пунктом. Він розрушає все, обов'язково в когось там розвалиться, хтось е, криша, в когось щось ще. Точно так же буде з епідемією від нещеплення. Це буде інвалідізація, це буде смерть, або це будуть величезні кошти, потрачені на лікування хвороби, від якої є безкоштовна імунізація.
На лікування. Так.
Що зараз з імунізацією? От який відсоток?
Ну,
Він такий от
він таки достатньо плачевний.
плачевний.
Е, я говорю це на багатьох виступах для того, щоб населення, певне населення, будемо говорити про місто Хмельницький, наприклад, або Хмельницьку область, е, було убезпечено від певної керованої інфекції, е, рівень щеплюваності має бути не менше дев'яносто п'ять відсотків. Тоді серед цих дев'яноста п'яти відсотків п'ять відсотків дітей, які за якоїсь причини не щеплені, по хворобі, ще по якійсь, вони мають дуже вели-, маленькі ризики захворіти. Е, якщо цей відсоток знижається, вірогідність захворювання, звісно, зростає.
Розвиток збільшується, да.
На теперішній час, недавно у нас проходив круглий стіл з батьками, крок назустріч, в суботу в міській дитячій лікарні. Ми зустрічалися батьки, діти. Е, приїздив, е, хороший спеціаліст, е, бувший головний імунолог міста Хмельницького, міста Києва Федір Лапій, який дуже доступно розповідав і батькам, і лікарям, для чого потрібно, як щепити і що робити.
Я да, да, да. Імунолог Києва.
І я робила такий маленький підсумок. І якщо е, населення наших дітей старшого віку, п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять років, ще мають рівень імунізації шістдесят п'ять-вісімдесят відсотків, то е, страшенна картина. Перших, діти перших трьох років життя, ті, які мають піти в садочок, на сьогоднішній день мають рівень імунізації, вакцинації від дифтерії, правцю і кашлюка тринадцять з половиною відсотків.
Слухайте, це, це ситуація нікудишня абсолютно. І причини відмов.
Ну, в першу чергу, це наші засоби масової інформації, це побоювання того, що вакцина, яку ми маємо, неякісна. Але я хочу сказати, що ми користуємося цією вакциною вже цілий рік. Теж ми з острахом починали, тому що вакцина з цільноклітинним кашлюковим компонентом, то є така активна вакцина. Але ми використовували таку вакцину ще років десять-п'ятнадцять назад. Потім на ринок прийшло, прийшов ацелюлярний компонент, вакцини Пентаксим Інфанрікс, які давали менші, якби, побічні такі непередбачувані дії, меншу температурну реакцію. Люди звикли до них. Зараз, на жаль, це не тільки дефіцит в Хмельницькому області або в Україні, це дефіцит по всій Європі. Тому що м, виробництво само таким чином складене, що воно і відбувається зараз процес заміни, і протягом двох найближчих років її буде дефіцит вакцини Пентаксим Інфанрікс буде в дефіцитній кількості по всій Європі. Ми отримали вакцину з цільноклітинним кашлюковим компонентом, яке дає чудовий імунітет від кашлюку в першу чергу, тому що ми не мали такого високого імунітету. Але вона е, дає температурну реакцію, може дати якісь больові.
То це нормальна ж річ.
Це нормальне, це нормальне явище для вакцинації.
Це не є навіть... Так.
Але е, люди в нас е, дуже переживають. Крім того, засоби масової інформації, інтернет, різноманітні форуми говорять дуже багато негативного, тому рівень вакцинації дуже важкий, медик, низький, медикам дуже важко працювати.
Ви знаєте, що я один раз почитав інтерв'ю бувшого заступника міністра охорони здоров'я Івасюка. Він там сказав, що ці проблеми з імунізацією – це диверсія. Україна отримає колосальні проблеми.
Ну, скажімо,
Це все рівно, що атомну бомбу підірвати.
скажімо так.
Слухайте, він говорив це, мабуть, емоційно, але він десь частково прав. Щодо вартості вакцини, скажіть подолянам, це потрібно платити гроші чи ні?
Вакцину, яку ми отримаємо, ми отримаємо за кошти державного бюджету. Тобто вакцинування від основних захворювань, які зареєстровані в календарі профілактичних щеплень, при наявності вакцини в нас вона відбувається безоплатно.
В нас вона є?
Е, майже всі на теперішній час у нас відсутня вакцина проти гемофільної інфекції, але наразі десь ми її маємо отримати.
Ага.
І наразі ми зараз маємо дефіцит вакцини інактивованої поліомієлітної. Вся решта вакцин у нас є.
Все є.
Є бажання батьків зробити щеплення дитині, звернутися до кого?
До педіатра, до сімейного лікаря.
Все по місцю проживання.
За місцем проживання. Якщо ці діти, наприклад, відвідують дитячі дошкільні або шкільні заклади, ми практикуємо проведення вакцинації в умовах закладу.
По місцю перебування дітей, так.
Там є медичний працівник, завжди є медична сестра, і на цей момент проведення щеплень обов'язково є лікар, який проводить огляд. Попередньо батькам надаються інформовані згоди, в яких вони погоджуються або не погоджуються, і щеплення проводиться в умовах школи. Хочу зазначити, що батьки дуже часто переживають, можливо, не ті санітарні умови. В багатьох країнах європейських взагалі відсутнє таке поняття, як кабінет профілактичних щеплень. Лікар щеплюють прямо в кабінеті.
Сімейний лікар проводжує в себе в кабінеті. Я це знаю. Я це знаю, Ірина Володимирівна. Шановні подоляни, я думаю, що сьогоднішня розмова дуже корисна для всіх нас, тому що і навіть я отримав інформацію, яка є значуща і важлива. Зробіть все для того, щоб провести щеплення. І знайте, що тільки так ви збережете своє здоров'я. Дивіться програму «Поділля Центр». До нових зустрічей в ефірі.
До побачення.